Наши войска были у Киева.
В Київ ви приїхали із валізкою. В українців вже народилося дуже багато теорій, що ж було в цій валізі. Якщо це інформація не під грифом «секретно», поділитись з нами, що в валізі. Дякую.
Не скажу.
Пане президенте, до вас питання: на що має піти Росія заради миру, і щоб розпочати мирні переговори? Дякую.
На що повинна піти Росія? Бажано на три букви, якщо чесно.
Нам нужно туда возвращаться или нет?
Про це питання було.
Я почему вот такой риторический вопрос задаю? Потому что ясно, что <laughs> у вас-то ответа на это нет, это я сам могу на него только ответить.
Щоб в цьому році, 25-му році, закінчилася ця війна. Повинна піти Росія.
Наша принципиальная позиция следующая. Нейтральный, внеблоковый, безъядерный статус Украины, ее демилитаризация и денацификация.
Що для нього дорожче: окупація території України або захист свого населення?
Согласятся на подобный ход событий, предлагаемый сегодня, согласятся на полный вывод своих войск из ДНР, ЛНР, Запорожской и Херсонской областей и реально начнут этот процесс, мы готовы приступить к переговорам, не откладывая их.
Він досі думає, як утримати захоплені території, і не думає, як правильно захищати своїх людей. Він бомбить зараз свої села. Просто браво!
И пусть трудно, постепенно, шаг за шагом, но начать восстанавливать отношения доверия и добрососедства между Россией и Украиной.
На три букви. Вибачте за недипломатичну лексику.